Про другий член символу віри – предвічне народження Сина Божого. Ми живемо в часі, а часове все змінюване. Все тече, все змінюється. Коли ж світ закінчить своє тимчасове існування при другому пришествії Спасителя, то зміниться і стане вічним. Буде нове небо твердь і нова земля. Живучи в умовах часу, нам важко уявити вічність, але все ж якоюсь мірою ми можемо собі уявити наука, філософія. Отже, вічність не змінювана, вона поза часом. Бог, Пресвята Тройця, вічний і незмінюваний. Тому ніколи Отець не був без Сина і без Духа Святого. Святі Отці, вчителі Церкви роз'яснюють, що Отець завжди був разом із Сином, від Нього народженим, бо без Сина не міг би називатися Отцем. Якби Бог Отець існував коли-небудь, не маючи Сина, а потім зробився б Отцем, не бувши раніше Отцем, це означало б, що Бог піддався зміні, із ненародженого став би народженим, але така думка гірша за будь-яке богохульство, бо Бог вічний і незмінюваний. В символі віри так і сказано, що від Отця народився перший всіх віків. Це означає до існування нашого часу, тобто вічно. Святий Іоанн Дамаскін тлумачить, коли ми кажемо, що Він, Син Божий, народжений перший всіх віків, то цим показуємо, що Його народження не в часі і безначальним, бо не з небуття приведений в буття Син Божий. Сяйво слави й образ іпостаті Отчої, жива премудрість і сила, і іпостасне слово, істотний, досконалий і живий образ невидимого Бога, але завжди був з Отцем і в Отцеві, і народжений від Нього вічно і безпочатково. Поняття ж народження, як цілком незалежне відокремлення від народженого, буває тільки у матеріальному світі. Бо матерія тимчасова і обмежена. Дух же нічим не обмежений і не підлягає матеріальним законам. Таким чином, поняття фізичного, природного матеріального народження зовсім не може застосуватися до духовного народження. Тому Вселенські собори сутністю божественного народження Сина від Отця твердили слова символу віри: світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Тобто Син Божий за своєю сутністю цілком одинаковий з Богом Отцем. Він завжди вічно народжується, як світло від світла, безпристрасно, не за законами матеріального світу. Цю найбільшу божественну істину, поки ми живемо в поняттях матеріального світу, повністю збагнути не можемо. Тому троїчність Бога іменується таємницею Пресвятої Тройці. Але все ж певне поняття, чи, вірніше сказати, певну подобу поняття для роз'яснення таємниці Пресвятої Тройці дають святі Отці. Святий Іоанн Дамаскін каже: як вогонь і світло, що походить від нього, існують разом. Не перше буває вогонь, а потім уже світло, але вогонь і світло разом. І як світло завжди народжується від вогню і завжди в ньому перебуває, і зовсім від нього не відокремлюється, так народжується і син від Отця, ніяк не відокремлюючись від нього. Таку ж подобу ми можемо бачити і в сонячному промені, який, знаходячись на землі і здійснюючи свою живлющу дію, ніколи не відокремлюється чи, як ми кажемо, не відривається від сонця.
При такому поясненні зрозумілими стають слова Євангелія, бо ніхто не бачив ніколи єдинородний Син, який у лоні Отця знаходиться в істоті Бога Отця. Він явив себе на землі людям. Євангеліє від Іоанна, перша глава, вісімнадцятий вірш. Святий Євангеліст Іоанн називає єдинородного Сина Божого Ісуса Христа Словом. Споконвіку було Словом, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Євангеліє від Іоанна, перша глава, перший вірш. Найменування другого лиця Пресвятої Тройці Сина Божого відкрито з небес апостолу Іоанну. І частково було відомо в Старому Завіті. Святі отці пояснюють, як розум, що народжує Слово, народжує без надуги, не розділяється, не виснажується і не піддається чомусь, що буває у тілах, так і божественне народження безстрасне, невимовне, незбагненне і не підлягає діленню. Як слово каже архієпископ Інокентій, і точне висловлення думки не відокремлюється від неї і не зливаючись з нею, так і Слово було у Бога, як істинний і точний образ Його істоти, нероздільно і неслитно завжди існує з ним. Слово Боже не було явищем або властивістю, силою Бога, але сам Бог, друге лице Святої Тройці.